Просто вот реально, одним словом, просто да он сам по себе, понял, он не имеет уже жесткости никакой, он сам по себе. Давайте, давайте я сейчас скину фотку и перезвоню.
Жесть.
Для тих, хто перше на нашому каналі не бачив минулі випуски, я раджу подивитись в трьох словах, що було. Ми виграли автомобіль на американському аукціоні Копарт. Ми пригнали його в Україну і розмитнили. Поставили її на СТО, де вона стояла п'ять тижнів. Після цього забрали і поїхали ставити на українську реєстрацію. Поставили. Після цього в нас трапилась невеличка проблемка і відмовили гальма. Що було далі? Зараз ви все побачите.
Коротше, що, віддзвонилися з СТО, е, і перший раз підняли на підйомнику і сказали, що тачка гнила максимально, вона, скоріше за все, утопленник. І це дуже сумно, бо підрамнику гайки, гайки всі, всі нижні підвісці, задні пружини лопнувші. Коротше, від того, що вона ціла, вона краще не стала. Фотографії зараз відправили. Така от ситуація по машині. Типа клас. <laughs> Да, так що, коротше, ціла машина не завжди ціла.
Бабки мені не треба. Я був професійно опрацьований брехуном.
Коротше, що, в машинці видаляють блоки А Б С, його, напевно, простіше видалити, <laughs> чим, чим перемогти. Це жарт, але, коротше, прокачали щось гальма і все рівно блоки світяться, брейк світиться, світиться ще ряд помилок. Просто він трошки, трошки важко, йому вона довго без акумулятора стояла. Із нюансів тачка стоїть, тачка стоїть, коротше, трошки, трошки отак стоїть. Це дивно. А, хоча б міняли дві пружини, щоб цього не сталося. І одне з коліс, так. Сумно. Е, треба вести, напевно, розвал, дивитися, що воно таке. Коротше, як ми пам'ятаємо, кава тут не дуже, то я в той раз чай зробив. Вот це чорне, а машина синя. Зараз ми дізнаємося, як виглядає дно, дно в купівлі цього автомобіля. Гудять трохи колеса, бо вони різні, по-перше. Ліве колесо ми тільки що побачили шістнадцяте, а інші всі вісімнадцяті. Гальма вже є. Можливо, не так, як я собі це уявляв, але вони є, вони працюють, це вже непогано. Мотор адекватно працює, вона непогано схватує педаль газу. Поки що йдемо на заправку, та йду забирати деталі пластику, треба забрати ще встигнути сьогодні, і спробуємо їх вставити.
По задньому підрамнику все виявилось не так погано, як нам показалось в перший раз. Прийшов перший мастер, він сказав, все, це капець, це тотал. Потім прийшов другий мастер, подивився, сказав, ну зараз ми ломом бахнемо і перевіримо, якщо дірок не буде, якщо воно не відвалиться, то все не так і погано.
Volkswagen, das Auto.
Виявилось, що це тільки зовнішній шар покрився іржою, це можна відновити.
Добрий ранок. Ми їдемо зараз на рихтування дисків. Так як їх треба. О, чекайте, чого так кричу голосно, якось незручно навіть. Е, Зараз їду на рихтування дисків, уже п'ятдесят два кілометри, поки без поломок. Не знаю, поганий це чи хороший знак. По гальмам е, в мене відчуття, що вони щось е, дивно працюють. Є ймовірність, що потрібно буде їх комп'ютером трошки підзбити. По мотору питання в датчику розподільчого валу. Вона довго заводиться, вона так ти-ти-ти-ти-ти-ти і заводиться. Я думаю, що це помилка пов'язана, варіант А, дійсно щось не так з датчиком. Варіант Б трошки гірший, можливо, прийшла ціпка. М-м, вау.
Ну, ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Зараз заваримо диск, будемо шукати резину, а на днях поїдемо до ваголюбів, так би мовити. Люди, які знають, чим відрізняється Рево від Stage один. Ми зараз виїжджаємо на шиномонтаж, дивитися, яка там рихтувальні роботи, що зробили з одним із дисків, купувати комплект літньої резини, замінювати два датчика, і це допоможе вилучити ще одну помилку по резині, так як пише, що пошкоджена резина, зупиніться. Зараз це, це на встановлення гуми, рихтування резини, ой, рихтування дисків, заміна резини і всього цього. Коротше, десять шістсот вони сказали, там комплект резини двадцять першого року, Goodyear, вроді непоганий. Я в цьому не дуже тямлю, але я скільки до них возив машини, в мене питань до них не було. На деяких болтах є, типу, Відсутність різьби. Я зайшов в найближчий магазин автозапчастин і я починаю розуміти, чому вони, коротше, вмирають. Тому що ці магазини не можуть адекватно працювати. Ти приходиш, кажеш, мені треба такий болт, приносиш в руках, а вони тобі кажуть, яка машина. Коротше, в залежності від вартості, від, ну, вартості машини змінюється вартість деталей. Типу бред, і вони там самий розумний тип такий сидить, я все знаю, я типу тут взагалі експерт. І я навіть не реагую на ці питання, бо це тупняк дебільний. Я вже з'їздив до електрика, електрик поглянув по машині, датчики шин тиску не бачать, комп'ютер його не бачить, я не знаю, що де це знайти, хто б це зробив, бо я чотирьох електриків обдзвонив, всі такі, да ні, ні, всього хорошого. Тому є деякий нюанс з цим, це мене дуже сумно насправді, бо шиномонтажники, да, нормально все буде, да-да-да, проїдьтесь десять кілометрів, йдіть, головне, нахер і просто не повертайтесь. Визвався один із моїх старих знайомих, механіків, ваговодів, ваголюбів, сказав, що може поглянути точно, чи є якісь порухи з ціпком, тому що тут датчик є пі сі світиться, я ще не в курсі, що це таке, це поки для мене сюрприз. Так, я дістав патрон заднього ліхтаря. Як ми бачимо, однієї деталі взагалі немає. Фари, прям лампочки, вірніше. Чекайте, кляцну тут. Так, як бачимо, на одній лампочці взагалі немає. Жовтий ліхтар вже посипався. Цей бажано теж заміну з патроном, але він ще поки що живий. Тому зараз замінимо цей, але будемо в майбутньому шукати ліхтар повороту. На чорному ЦЦ замінив один габарит. Вода тут все ще залишилася. Зараз спробую зняти цілком фару та хоча б її вилити звідти. Це музика попадала вона бабки називається.
Не говори так. Не говори так!
Рибок не заказували? З фарою я як зміг, чесно. Ну тут вода залишилась, але, на жаль, без фену це нереально, коротше, зробити, його потрібно гріти або повітрям видувати. У мене ні компресора, ні фена немає. З помилок ще писало підсвітка номерних знаків. Я бачу, один із них зовсім ржавий. Я обидва повикручую, я думаю, там ну, вода зібралася і помилка по напрузі, тому пише таку штуку. Зараз будемо розбирати тоді номерні рамки, підсвітку вірніше. Сподіваюся, що рамки не доведеться знімати, бо ми ледве поклали, якщо чесно. Ось я зняв е, номерні підсвітку. Один патрон такий, бачимо, ржавий трошки, а на іншому, тут на самому, на самому цьому вузлі, як бачимо, трохи потрапляла вода, тому тут трошки ржавеньке. Це спробуємо почистити, а лампочки придбати в найближчому магазині.
Так, ми майже у цілі. Я замінив ліхтарі, тому зараз вже тільки пише за гуму, колодки, гуму і колодки. З чеком ще буде треба розібратися, поїхати до комп'ютерщиків, аби прибрало цей бреквір. А, і потрохи це в цьому кінець вже настає, не може не радувати. До речі, двадцять гривень лампочки, саме приємне вкладення за останні, за останній тиждень, напевно. По факту машину ніхто не займався. Можливо, навіть є підозра, що десь вона там бачила трохи води більше, ніж треба. Я, наприклад, замінив сьогодні підсвітку номерів, але через там дві години знову побачив помилку по підсвітці номерів. Е, з приводу габариту переднього правого, я його ще не замінював. Я буває виходжу, він працює. Заходжу сюди в машину, він не працює. Виходжу, не працює. Сів, завів, працює. Коротше, якісь дивні ситуації відбуваються по електриці автомобіля, поки загадкові і не мають ніякої конкретної відповіді, бо ніхто не може за це взятися. Датчики бокові типу працюють, їх типу вони є, але вони їх не бачить комп'ютер. Це треба ще шукати, бо хто підшив, або вона просто блоки типу не бачить її. Писало помилки на одному, знову ж таки, на одному комп'ютері писало ці помилки, на другому не писало по водійській двері, по задній музиці, щось типу не працювало, хоча вона працює, все, типу я все чую, все окей. А, коротше, якась загадкова ситуація, думаю, що це буде весело. Я ж дуже відверто, напевно, захворів, бо щось в мене дуже кості ломиться.
Тюнінг автомобіля за один долар.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Кому треба, звертайтесь.
Всім доброго ранку, я вже майже під машиною. Вчора дивився відео, багато експертів там в чаті писали, що потрібно зробити просто адаптацію датчиків, бо все ще не бачить два датчика коліс. Багато хто писав, що там в бардачку має бути кнопка, там же просто нажми, воно за АБС читає, дай час. Коротше, я вже третій день катаюсь, нічого немає. Сьогодні вирішив, може я щось не бачу, але відверто поки що я нічого не можу знайти. Я думаю, що їх треба буде підшивати, бо інакше ці датчики не ніяк не побачить автомобіль, вона їх просто не розуміє, де вони, що вони і що з ними. Ось така історія, і це печально. Зараз протестуємо останній варіант лайфхаку. Потрібно дати, типу, більше, ніж три атмосфери, і ніби, можливо, датчики оживуть. Зараз заїду ще по дорозі, заправлюся. Розхід клас. Я щось менше чотирнадцяти не виходить.
Сколько?
Менше чотирнадцяти не виходить.
Да ты шо, охуел?
І я не душу її абсолютно там. Рідко до трьох доходить по обертам. Клас, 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 дуже подобається. Спробуємо замінити свічі, видалити можливі помилки по повітрю через те, що з турбіни стравлює повітря. Остання точка відправки – це датчик розподільчого валу. Якщо ще його замінити, то це все, можливо, трошки менше хоча б буде. Я знаю, що вони не дуже мало їдять, Але щось це дуже багато. Їду зараз шиномонтажа вже з третій раз ми відвідали шиномонтаж за останні декілька днів. Перше це було встановлення, друге це було потреба в тому, щоб прочитати ті датчики, які вже поставили. Як виявилося, два датчика взагалі мертві, на двох сіли батарейки. Хлопці, до яких я звернувся, почав писати в якісь там чати, в яких є автомобільні, хто займається, хто вміє, типу, ну треба допомогти. Хлопці відізвалися, ми поїхали до них на діагностику. Вони продіагностували якимось там чудо-приладом, такий квадрат, навіть такого не бачу ніколи. Продіагностували цим приладом датчики, датчики два мертві взагалі не відповідають ніяк, ні на що. Два чомусь пише європейські, а не американські по програмі, по тій не пробилося, їх типу немає. А ті, що не працюють, вірніше, ті, що навіть європейські, в тих сівші батарейки. Вихід – купити чотири других нових датчика. Вау! Аби просто не моргала лампочка на датчику приборів. Це мені дуже класно подобається. Суттєво крута ідея. Другий раз їхав на шиномонтаж на той самий, на який ми ставили резину, тому що на наступний день на резині вилізла гуля. Супер, беремо два.
Замінили гуму, трохи покаталися, потім побачили, що тут є шишечка така маленька. Така неприємна ситуація. Зараз поїдемо назад, будемо дізнаватись, як так. Ну, гума не нова, є такий момент, але ну такого явно не має бути. Тут дивіться, вона яка.
Ну, на щастя, хлопці пішли на зустріч, вибачаємося, наш fail, все таке. І вони, типу, безкоштовно поміняли на інший комплект передньої резини. Вона розпоровка тепер, але, типу, в одному профілі, більш-менш двадцятих двадцять першого року, можливо, резина, типу, протектор, здається, нормальний. По брейку. Світилася лампа brake весь цей час, і я не знаю, що там з тими гальмами. Думав, що це може із-за цієї лампочки. Тільки що знімали колеса, і я просто думаю, блін, треба подивитися до того датчика, бо там він виглядає не дуже. Тому я вирішив, думаю, спробую, може його там подьоргати, щось подивитися, може йому щось погано. Так воно відбулося, насправді, я тільки доторкнувся до того датчика, фішка відійшла від фішки, мама, папа, так би мовити, в різних сложні, сложні отношення, сложні отношення. Тому вони просто розійшлися один від одного, я вже намагався його розбирати, там є фішка, під фішкою резинка, думав, в резинку упирається, може щось якісь різні, хоча форма однакова. Коротше, хлопчик, який збирав ці гальмівні диски, трошки провтикав, чи як це було. Бо там у самій фішці є ж вусик, на який вона має фіксуватися. І так склалося, що він чогось цей вусик, типу, не зовні пішов, а внутрь, всередину цієї фішки. Тому вона якби не може замкнутися, падає спротив, спротив бачить комп'ютер і пише мені, все, brake, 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 остановитесь. Склацнув фішку, вона щелкнула, все, помилки немає. Гальма суттєво краще не стали, але сьогодні я вже вечором її віддам на СТО, на ще раз прокачають, на ще раз подивляться, глянемо ланцюг, глянуть, хай десь там давлення турбіни, щось там кудись не йде. По датчикам помилок немає, все типу клас супер, але я думаю, що вони ж не можуть писати помилку, просто інші значення видають і все. Сьогодні у нас перші деталі під'їжджають, вже потрохи будемо замінювати ручку Керування склопідйомниками писало помилки. Зараз спробуємо її замінити та поглянемо, чи будуть ще помилки по ній. Наш пластиковий набір за сто двадцять гривень вже другий раз себе окуповує. Все, дві з половиною хвилини. шістсот гривень з вас, будь ласка. Все, лампочки працюють, світяться і двері відкриваються. Для вас це може здається звичайною річчю, але в цій машині це було розкіш.
Автомобіль їде, автомобіль гальмує, доволі комфортно всередині. Зараз будемо вже е, щось робити з дисками, можливо, полірувати весь автомобіль, ну і також диски. Також треба буде помити, відмити скотч, тому що по скотчу є проблемка, він всохший по периметру всього автомобіля. Ну і зараз вже потрохи підходимо до фіналу, нарешті, е, цього, скажімо, проекту. Тому, друзі, з вас лайк, дзвіночок і до нових зустрічей.
А тепер Петро Щур, житель села Мужилів Підгаєцького району Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті прикарпатському дримбі.